Автобуси, в принципі, щоб ви розуміли, зупиняються завжди і зупиняються не лише з причини, що хтось їде чи на Майдан, чи у Львів, чи ще кудись. Автобуси зупиняються згідно з вимог чинного законодавства. Тобто, коли проводяться або цільові заходи, або коли автобус технічні має якісь несправності, явно видимі. Також інспекторами ДАІ дійсно зупинялися автобуси, і ті, що мали всі документи, спокійно їхали далі. Тобто водій, якщо предоставляв всі документи, які написані у правилах дорожнього руху, автобуси відпускалися відразу. Причин зупинки наш законодавець дає вичерпний перелік, це 11 причин зупинки. Це такі, як сама популярна, можна сказати, це порушення правил дорожнього руху. Тобто вона включає в себе всі практично пункти з правил дорожнього руху. Наступними можуть бути причинами зупинки, коли проводяться певні цільові заходи, тобто відпрацювання або профілактичні заходи. Наприклад, так як останні місяці можуть жителі обласного центру побачити, що у вихідні дні, ввечері, вночі відпрацьовується саме Ужгород, саме йде виявляння водіїв, які перебувають за кермом автомобіля у стані алкогольного сп'яніння. Також, якщо номерні знаки у автомобіля закриті або погана їх видимість, це також є причиною зупинки. Причиною зупинки може бути те, що даний автомобіль знаходиться в розшуку. Також причинами зупинки можуть бути потреба інспектора ДАІ або взагалі правоохоронця опитати водія або людей, які перебувають в автомобілі у якості певних свідків. Тобто цей перелік є вичерпний. Інших причин зупинки не може бути, і інспектори ДАІ не можуть вигадувати свої якісь причини, і я вас запевняю, що на Закарпатті такого немає. Дійсно, інспектор Державтоінспекції може поцікавитися у водія, куди саме прямує той чи інший транспортний засіб. Особливо це відбувається зараз при ускладненні погодних умов, тому що, наприклад, дати пораду водію, що не їдь через перевали, особливо вночі, коли спостерігається або гідрометцентр прогнозує погіршення погодних умов, або є замети на дорогах, або певна область ввела обмеження в русі, а ми цим володіємо цією інформацією, ми зобов'язані попередити, тому що життя і здоров'я водіїв і пасажирів, це ми за це несемо відповідальність і ми також.